うん。<laughs> <laughs> Чотич, помовж, не хотів пропустити початок Лови мелодію Так як я ловлю, так як я люблю, так як ніби А Айка чому ти очі мабень Барабень Троганяй ліня літ качай як сіп Уночі А потнем хочеш, підійдем ближче в центр Погляди заберем бери себе в руки Не клиш скоку сокочи зі мною ось знаки к'єт Лаки без матів, ти ще праці без батлу, Трики таньк Що пистям по-доброму не прибирайся словами Та медицин права, то й те від чого не болить голова, ну то виходь і запали іскрою, так щоб захотіли всі з тобою Покажи на себе, зірви голова, зірви авація, рви їх навпіла. В цьому ділі ти просто мучно. В цьому ділі кожен рух то я просто космос, просто космос, і температура росте